Для стійких змін краще працює простий принцип «роби, що можеш». Це означає не прагнути відразу досягнути великої мети, а зосередитися на наступному маленькому кроці. Додати хвилину фізичної активності, відмовитися від одного десерту, прибрати одну річ на місце, вимити одну тарілку, прочитати одну сторінку. Маленькі досягнення зміцнюють впевненість і мотивацію, створюють відчуття прогресу і підтримують інтерес. Саме ці маленькі кроки під силу нашій волі. Вони приносять невеликі, але стабільні перемоги, які поступово складаються у нові сильні звички. І з кожною такою перемогою ми зміцнюємо впевненість у собі, здатність до самодисципліни. Кожний маленький крок стає ще одним доказом того, що ми можемо рухатися вперед і змінюватися, незважаючи на будь-які перешкоди. З часом це будує міцну основу для більших досягнень, допомагає уникнути зривів та виснаження.